Вже на таких світильниках погубились. Я не знаю, десь діти їх вже позабирали, куди вони їх позаносили. Не знаю. Тобто його можна, бачите, ножка виймається, його можна, в принципі, просто і ось тако поставити. Ну, тако покласти, якби. Оп, і він у вас буде прямо на землі рости. Не знаю, ножки знайду, то поставлю їх, бо мені краще подобається, коли він вже, ну, відповідно, вище стоїть. Але все одно воно прикольно, дуже класно виглядає. Тобто, бачите, я його поклав, він зараз включиться, потім буде світити, освіщати нам. Хто не хоче кулі, є кулі по 424 гривні. Хто не хоче кулі, є з нержавійки по 480 гривень. І ось з нержавійки в нас тут стоять, ось так виходить, понад дорожкою, да? І ввечері, коли стоїть заборчик, вони дуже такі прикольні полосочки роблять. І ці полоски навіть от в хаті на стелі, тако лежиш на дивані і дивишся на стелю, і так, ну, прикольно, дуже класно виглядають ці полосочки. <coughs> Заборчики 400 гривень упаковка 2,5 метра, з нержавійки по 480 гривень. Куля, ось кулю вам зараз покажу. Ось бачите, ось велика куля стоїть на ножки, оце вона так має стояти на ножки. Хочете ножку знімайте, ставте на землю, кладіть. Кулі по 424 гривні. І ось такі є бордюрчики. Бордюрчики по 1100 гривень за упаковку 3,8 метра. Тобто там йде в комплекті 10 секцій, і загальна довжина їх тако буде, можемо виставити 3 метра 80 сантиметрів. Плюс ці бордюри, вони гнуться, бачите, в мене полукругом стоїть, але його можна поставити і квадратом, і змійкою, і можна зробити високу грядку.